Виконуємо додавання дробів з різними знаменниками. дві п'ятих плюс одна четверта. Бачимо, знаменники в цих дробах не збігаються, вони різні. З п'ятого класу ми вміємо додавати дроби з однаковими знаменниками. Ну, припустимо, одна п'ята плюс дві п'ятих. Або одна четверта плюс три четвертих. А тут п'яті і четверті. Просто додати два плюс один буде три, п'ять плюс чотири це буде дев'ять, три дев'ятих. Ні, так не можна, так не робиться. Додавати і віднімати ми можемо тільки те, що називається однаково. А у нас тут частини п'яті і частини четверті. П'яті, четверті називаються по-різному. Нам треба перетворити ці дроби таким чином, щоб назвати їх однаково, тобто, щоб були однакові знаменники. Щоб це зробити, нам допоможе основна властивість дробу. Ми можемо домножити і чисельник, і знаменник будь-якого дробу на одне й те саме, відмінне від нуля число, і отримати дріб з новим знаменником. Ми можемо зробити це для одного дробу, так само для іншого дробу, домноживши на інше однакове число для чисельника і знаменника, і отримати такі дроби, щоб у них знаменники збігалися. У будь-якому випадку у нас новим знаменником має стати найменше спільне кратне для старих знаменників. Тобто у нас тут для чисел п'ять і чотири. Нам треба знайти кратне, найменше спільне кратне для чисел п'ять і чотири. Тобто таке число, яке би ділилося на п'ять без остачі, і щоб воно ж ділилося і на чотири без остачі. Яке число ділиться і на п'ять, і на чотири? Таким числом може бути число двадцять. Менше, ніж двадцять, ми просто не знайдемо. Число двадцять так дійсно можна поділити на п'ять. Число двадцять можна поділити на чотири. Тобто ми можемо з п'яти зробити двадцять множенням на чотири. А з чотирьох ми можемо зробити двадцять множенням на п'ять. От п'ятірка, от четвірка. Вони так пішли навскоси. Підскочили навскоси. Число чотири – це додатковий множник для першого дробу. п'ять – це додатковий множник для другого дробу. Якщо і чисельник і знаменник дробу ми помножимо на одне те саме число, ми отримаємо рівний дріб. Тобто дріб дві п'ятих можемо замінити на дріб із знаменником двадцять. два помножити на чотири – це вісім. Ну і п'ять помножити на чотири – ось наш новий знаменник. Плюс один помножити на п'ять – це п'ять. Так, і чотири помножити на те саме, на п'ять, буде двадцять. Отримали два дроби, рівні попереднім, відповідно. І обох знаменник тепер той самий, двадцять. двадцять – це ен ес ка для чисел п'ять і чотири. Зверніть увагу, п'ять і чотири – це взаємно прості числа. Число п'ять – це взагалі просте число. Так, п'ять не можна розкласти на множники. Прості множники. п'ять можна поділити тільки на себе і на один. Це просте. чотири складене число, воно складається з двох множників однакових, два помножити на два. Два простих множники у складі цього числа. Ну, а п'ять – це просто просте. Ми бачимо, що спільних дільників, крім одиниці, ці два числа не мають. п'ять ділиться на себе і на один. чотири ділиться на два, ділиться на один, ділиться на чотири. Спільних дільників, крім одиниці, тут немає. Такі числа називаються взаємно простими. Тому ен ес ка взаємно простих чисел, ми знаємо про це, це добуток цих чисел. От тому ми вибрали двадцять. Менше, ніж двадцять, ми не підберемо. Оце є найменший, найменше спільне кратне, найменший спільний знаменник. Додамо вісім плюс п'ять – тринадцять. Знаменник лишаємо той самий. Ці були двадцяті, вісім. Ці були теж двадцяті, їх п'ять. вісім і п'ять – тринадцять таких самих двадцятих. Цей дріб скоротити не можна, бо немає спільних дільників для тринадцяти і двадцяти, які відмінні від одиниці. Якщо ми почнемо ділити на один чисельник і знаменник, у нас нічого не зміниться. Другий приклад. п'ять восьмих плюс три четвертих. вісім і чотири. Такі числа взаємно простими ми назвати не можемо. У них є спільні дільники. Вони обидва діляться на два, але дивимося, вісім ділиться на чотири. Тобто вісім – це є кратне для числа чотири. А чотири – це дільник для восьми. В такому випадку ми можемо із чотирьох, якщо ми домножимо на два, отримати вісім. І нам перетворювати доводиться тільки другий дріб. Ми з трьох четвертих зробимо восьмі. Буде такий самий знаменник, як і у першому дробі. Ми можемо тут приписати, що у нас додатковий множник один, але можна цього і не робити.
Ми перетворюємо другий дріб. Значить, у нас п'ять восьмих так і лишаються. Плюс. Так, тепер три множимо на два – шість. Ну і чотири множимо на два – вісім. Восьмі. п'ять восьмих плюс шість восьмих. п'ять плюс шість – це одинадцять восьмих. Так просто залишити цей дріб не можна. Дріб неправильний. В ньому можна виділити цілу частину. Для цього ми одинадцять ділимо на вісім з остачею. Скільки разів вісім міститься в одинадцяти? один. один на вісім – це вісім. Остача – це що? Це одинадцять мінус вісім. Це три. Те, що ми не змогли поділити, це остача. Вона йде в чисельник, знаменник лишається тим, що був. Можна перевірити. один помножити на вісім, так, чи вісім на один плюс три, маємо одинадцять. Виділили правильну частину. Цілу частину виділили правильно. Так. Третє. три восьмих мінус одна шоста. Дивимося на знаменники. Взаємно простими їх не назвеш. Вони мають спільні дільники. І вісім і шість ділиться на два. Це парні числа. вісім – це не кратне для шести. Ми не можемо з шести множенням на ціле число отримати вісім. В такому випадку ми не беремо шість на вісім – сорок вісім як новий знаменник. Це буде забагато для нас. Ми не будемо шість домножувати і отримувати вісім, це неможливо. Нам треба знайти таке кратне, яке би підійшло для числа вісім і для шести. шість на вісім – сорок вісім – ні, не підходить. Що ми робимо? Ми можемо розкласти шість і вісім на прості множники, як нас навчали, щоб знайти ен ес ка. вісім – це два помножити на два, це чотири, і ще помножити на два, оце і є вісім. Приклад невеликий, число невелике, можна без вертикальної риски просто в рядок написати ці множники. шість розкладаємо на множники. За таблицею множення два помножити на три. Дивимося спільний, спільний множник у складі цих чисел. Це два.
Як ми знаходимо ен ес ка? Нам треба взяти повністю одне число цілком і домножити його на той множник, якого немає в складі першого числа. Тобто, чим можна здивувати число вісім? Двійкою не здивуєш, у нього аж три такі. І от трійкою так, це щось новеньке, це те, чого немає в числі вісім. Коли ми помножимо вісім на три, ми отримаємо ен ес ка чисел вісім і шість. вісім на три – двадцять чотири. Те саме ен ес ка ми могли отримати, якщо ми почали би просто перебирати кратні числа вісім більшого знаменника. Якби ми вісім помножили просто на два, ми б отримали кратне число вісім, ми б отримали шістнадцять. Перевіряємо, шістнадцять – це кратне для числа шість? Ні, не підходить. Беремо вісім, множимо на три. Це наступне кратне для числа вісім. три на вісім – двадцять чотири. Ми вгадали оце три. Вгадали. двадцять чотири – це таке ж, також кратне і для шести. Отак можна було підібрати без розкладу на прості множники. Отже, у нас при, про новий знаменник буде двадцять чотири. І тут теж буде двадцять чотири. вісім ми множили на три для того, щоб отримати цей знаменник. шість треба помножити на чотири, щоб отримати теж двадцять чотири. Домножимо три на три – дев'ять. дев'ять двадцять четвертих мінус один множимо на чотири – чотири, мінус чотири двадцять четвертих, дев'ять мінус чотири рахуємо, буде п'ять двадцять четвертих. Дріб нескоротний. Ну і тепер четвертий приклад, він схожий на попередній. п'ять шостих мінус сім дев'ятих. Дивимося шість і дев'ять. Невзаємно прості. Перемножувати шість на дев'ять не треба, тому що вони мають спільний дільник. Спільний дільник три, він відмінний від одиниці. Тому ми можемо знайти щось і поменше, ніж шість на дев'ять – п'ятдесят чотири. Можна розкласти на прості множники. Можна вгадати. Беремо дев'ять, подвоюємо і перевіряємо, підходить цей Це число, яке ми отримаємо, до числа шість. дев'ять помножимо на два – вісімнадцять. шість погодиться на число вісімнадцять, як на новий знаменник. Звичайно, з шести можна зробити вісімнадцять. Значить, дев'ять на два буде вісімнадцять. шість на три теж буде вісімнадцять. У нас будуть вісімнадцять мінус вісімнадцять. Так, п'ять на три – п'ятнадцять вісімнадцятих мінус сім на два – чотирнадцять вісімнадцятих. Все правильно. п'ятнадцять вісімнадцятих мінус чотирнадцять вісімнадцятих. Ну, виходить одна вісімнадцята. Отже, в переглянутих прикладах у нас було три випадки. Четвертий приклад просто повторював оцей третій випадок. В першому випадку у нас були взаємно прості числа. Ми їх множили, щоб отримати ен ес ка, новий спільний знаменник. В другому випадку у нас вісім – це кратне для числа чотири. І ми зводили тільки другий дріб до знаменника першого дробу. В третьому випадку у нас два числа мали спільний дільник два. Він відмінний від одиниці. І ми не повинні були множити вісім на шість, щоб отримувати аж сорок вісім, ми змогли знайти двадцять чотири. Під час розкладу чисел на прості множники ми побачили цей, це число. Найменше спільне кратне для чисел вісім і шість. Взяли повністю перше число, домножили на три, чого немає в розкладі першого. Могли підібрати. Помножили на два – шістнадцять, ні, не підходить. Помножили на три – двадцять чотири. Добре. Ну і так само в четвертому випадку. Ми могли помножити дев'ять на два і з першого разу отримати вісімнадцять, і з шести вісімнадцять можна зробити, все добре. Все просто. Розв'яжемо ще кілька прикладів. Одна друга плюс одна п'ята. Дивимося. два і п'ять. Взаємно прості числа. Вони і є простими. два має серед своїх дільників тільки два і одиницю. п'ять тільки себе і одиницю. Спільний дільник для них один. Вони взаємно прості. В такому випадку у нас новий знаменник – це добуток цих двох знаменників. Тобто будуть десяті.
Як з двох отримати десять? Множимо на п'ять. Як з п'яти отримати десять? Множимо на два. два, два, п'ять, п'ять. один на п'ять – п'ять. один на два – два. п'ять десятих плюс дві десятих. п'ять плюс два – сім десятих. дві третіх плюс одна шоста. Дивимося. три і шість. шість – це кратне для трьох. Якщо ми три домножимо на два, ми отримаємо шість. Тобто ми можемо домножити і чисельник, і знаменник першого дробу на два, а другий дріб ми взагалі не перетворюємо. два помножити на два – чотири. два на три – шість шостих. Так, плюс одна шоста. Звичайно, чотири плюс один буде п'ять шостих. Тут виникає аналогія з перекладом на іншу мову. От уявіть собі, що зустрілися німець і француз. Повинні знайти спільну мову. Вони обидва знають англійську, вони переходять на неї. В другому випадку зустрілися німець і англієць. Німець знає англійську, він переходить на неї, а англієць лишається на своїй. Знайшли спільну мову. Наступний приклад. чотири дев'ятих плюс дві третіх. Та сама історія. Ось він наш англієць. А от німець або француз, який знає англійську. Тобто ми із трьох можемо зробити дев'ять, якщо ми будемо домножувати три на три. Що у нас виходить? чотири дев'ятих ми лишаємо як є. Плюс два на три – шість. три на три – дев'ятих. Так. чотири дев'ятих плюс шість дев'ятих. чотири плюс шість – десять дев'ятих. Так не лишаємо, треба виділити цілу частину, бо цей дріб він більше за одиницю. Він неправильний.
Ділимо. десять на дев'ять, це виходить одна ціла. Так, остача у нас один. одна дев'ята. Можна перевірити. дев'ять помножити на один. дев'ять плюс один – це десять. Ось десять. Перетворення працює туди і сюди. Так, в обидва боки. Добре. Наступний приклад. три четвертих плюс п'ять шостих. Так, чотири і шість. Дивимося. Тут не можна з чотирьох множенням на якесь ціле число отримати шість. Тобто шість – це не кратне для чотирьох. Але множити чотири на шість отримати двадцять чотири, якусь складну мову, нам не треба. Можна попростіше, можна поближче до цих двох чисел. Беремо шість, більший із цих знаменників, і спробуємо його домножити на два. Ми отримаємо кратне для шести. шість на два – дванадцять. дванадцять – це кратне для чотирьох? Так. Якщо ми чотири домножимо на три, отримаємо дванадцять. чотири до три домножимо на три. шість помножимо на два, як ми і хотіли. Так, і буде спільний знаменник дванадцять. Будуть дванадцять. І тут будуть дванадцять. Так, три на три – дев'ять. три на чотири – дванадцять, це правильно. п'ять на два – десять. Так, шість на два – дванадцять. Правильно. Додаємо дев'ять плюс десять – дев'ятнадцять дванадцятих. дев'ятнадцять поділити на дванадцять. Це виходить одна ціла. Так, шукаємо остачу. дев'ятнадцять мінус дванадцять – це сім дванадцятих. Далі. Так, п'яте. Одна друга мінус одна третя. Що маємо? Прості числа. Їх треба перемножити. У нас будуть шості. Так, перемножити навскоси. Трійка піде сюди, як додатковий множник. Двійка піде сюди, як додатковий множник. один на три – три. один на два – два. три шостих мінус дві шостих. три мінус два – один. одна шоста.
три четвертих мінус п'ять восьмих. З чотирьох можемо зробити вісім. вісім – це кратне для чотирьох і кратне для себе. Перетворюємо тільки перший дріб. Треба домножити на два. Так, три на два – шість. Так, чотири на два – вісім. Другий дріб без змін. Можна поставити тут додатковий множник одиницю, але можна цього і не писати. шість мінус п'ять – один, виходить одна восьма. дві п'ятих мінус чотири п'ятнадцятих. Заговоримо цією мовою. З п'яти можна зробити п'ятнадцять. Так, якщо домножимо на три. два на три – шість. п'ять на три – п'ятнадцять. Мінус чотири п'ятнадцятих. шість мінус чотири – два. дві п'ятнадцятих. сім десятих мінус вісім п'ятнадцятих. Занадто складної мови вигадувати не будемо. Знайдемо найменше спільне кратне. Не треба сто п'ятдесят. Що може бути найменшим? Спробуємо подвоїти більший знаменник. Дуже часто це допомагає. п'ятнадцять помножити на два – тридцять. десять погодиться на тридцять? Так, тридцять – це кратне для десяти. п'ятнадцять будемо множити на два, десять будемо множити на три. три на сім, сім на три, двадцять один, десять на три, тридцять. двадцять одна тридцята мінус вісім на два, шістнадцять. Ну, п'ятнадцять на два, тридцять. двадцять одна тридцята мінус шістнадцять тридцятих. Віднімаємо. двадцять один мінус шістнадцять буде п'ять. п'ять тридцятих. Перевіряємо завжди, чи можна скоротити те, що у нас отрималося у відповіді. Можна. п'ять тридцятих. І п'ять і тридцять діляться на п'ять. п'ять ділиться на п'ять, тридцять ділиться на п'ять. Поділимо. п'ять ділимо на п'ять – один. тридцять ділимо на п'ять – шість. одна шоста.